Наша рубрика "Розпаковка та товар" на 5 квітня. Будуть ось такі гарнюсінькі хопара. Хока хопара 1400 коштує. 40, 41, 2, 1, 3, 26 устілка. Ось такі красунчики. Найки ось такі. Ось така класна моделька. 1100 коштують. 29,5 устілка, 45, 44. Тут, бачите, є п'ятенько, пятно. Ось такі вони. Брукси ось такі красивезні брукси, також 1100 коштують. 42, 27 устілочка. Ось такі гарнючики на 27 устілку. Ось такі крутезні на платформі конверси. 900 гривень коштують. Ось такі гарнюні. Десь 39, 38, 38. 38 розмір. Адідаси. Ось такі легенькі адідаси. 600 гривень коштують. От, бачите, є трохи п'ятнишка. Такий ніжно-пудровий колір. 36 розмір. Вони шкіряні. 650 гривень коштують. 29,5 розмір. Ось такі гарнюські. New Balance. 700 гривень коштують. 39 розмір. Отакі. 494. Дуже класні. Найки, ось такі легесенькі найчки, 41 розмір, 700 гривень коштують. Under Armour, отака класна моделька, легесенька, також 41 розмір, 26,5 устілка, 600 гривень коштують. Отака моделька. Сліпончики Vans. 500 гривень коштують, 40 розмір. Отакі сіренькі, вансики. Скетчерси, замш, вставки замші шкіри, 600 гривень коштують. 36,5, 23,5 устілочка. Отакі. Колхіни ось такі класні, легенькі. Туфлі в стилі кросівочок. 500 гривень коштують. 42 розмір. 42,5, дуже гарненькі, легесенькі. Ще отакі сліпончики, 300 гривень коштують, десь 38, 39 розмір. Асікси ось такі. Асікси Гель Роки, 39 розмір, 600 гривень коштують. Отакі гарні вони. Ще отакі дитячі конверси, 300 гривень коштують. Розмір десь 34, 21 устілочка. Отакі 21 устілка. Ще отакі класні кеди. Устілка така пробкова, з вставками. Устілка, до речі, анатомічна, ось така м'якесенька. Коштує 400 гривень, десь 42 розмір. Десь так. 40, це унісекс, 41,5 жіночі, 43,5, ой, 41,5 чоловічі, 43,5 жіночі. Ось такі.
Якось так. Ще ось такі сліпони 380 гривень коштують. 44 розмір, 29 устілочка. Ще отакі сліпончики. Мілітрі, 300 гривень коштують. Доктор Щуль. Також у них анатомічна ось така устілка. Тут супінатор є. 39 розмір. Отакі 39 розмір. Скетчерси ось такі легенькі мокасини, прям дуже-дуже легенькі. Устілочка Memory. Десь 38 розмір. 38,5 розмір. Отакі. 350 гривень коштують. Ще ось такі дитячі високі кеди. Дуже гарні. 200 гривень коштують, 33,5, 21 устілка. О, такі гарнюнькі. І гумові чобітки 70 гривень. І ось такі малесенькі, мабуть, 28 розмір. Також 70 гривень.